Як скачати чити? Заходимо в Google, пишемо ось так. Як скачати чи ой. Чити. Чити. Го. І ви пишете мод меню. Все. Так. Ви заходите скачать Blockman Go два крапка один нуль шість один взлом з читами мод меню, багато грошей, все відкрито. Нажимаємо. Тут є завантажити безкоштовно. Ви нажимаєте і просто гортаєте, а тут є після завантажити Blockman Go оригінальна версія, а тут є завантажити Blockman Go зламане нескінченні гроші чи Г куби, безкоштовна покупка. Ось. На цей Самір не дивіться. Не дивіться. Коротше, друзі, е, я вам м, р- рекомендую скачати або тут блоки Mods A P K Android скачать, або Blockman Go A P K Money Fly Menu. Ну, можна сюди зайти. Ну, Далі ми заходимо опять туди і, і ось це можна вже можна пробувати. Ну і коротше, ви можете вже нормальнесенько. Ви можете просто. Так, у мене, коротше, багато таких читов, ну. Ну, я вам скажу, чого у мене багато читів, ну, бо я насправді хотів бути хакером. І мені сподобалось зробити оце. Дивіться. Я зроблю невеличкий бла- баг, який ще можна в jailbreak зробити. Ну і коротше, тут зовсім треба, ну, зайти в room. Ось room. М, Нажимаємо на оцей плюсик. Хоп. Нажимаємо. Ой, потім ми нажимаємо на цей іщ- іще. Хоп. І гортаємо вниз і jailbreak. І все, нажимаємо і, і ми нажимаємо це Creator Room. І все. Або ви можете просто создать свою папку і написати монстри. Це злякає гравців, ну і. І вони не зможуть зайти. Ну, коротше, я. Я- Та що це за говно, це вже приходить та приходить. І я вам головне рекомендую, коли вам приходить, що там гроші всяке таке, не ведіться, бо це фейк. Я знаю, що ви будете писати мені погані коментарі, що це неправда, неправда, неправда. От точно, якщо дорослі ще не знають, що чому гроші це важливіше, гроші це не важливо, а це просто для цього, що потрібне, що не потрібне. Наприклад, якщо вам, наприклад, пишуть, що безкоштовні гроші, там конкурси всякі, всяке таке, не ведіться, будь ласка. Просто повірте мені. Якщо поведетеся, це буде дуже погано. І це просто обман.
І я вам лучше не, кор- не рекомендую читати ці штуки. І якщо тут ваш рахунок поповнено, зараховано двісті п'ятдесят е, тисяч гривень, ніколи не вірте, що це вам. Ви просто гортайте так. Так, тут у нас є перший мій подопитний. Please help. Please V I P gun or or Please help, please V I P gun or sword. I'm new. Все. Написали I'm new. І дивимось на його реакцію. I lost everything I G P. G B. Якщо він дасть, то це буде клас. Це буде клас. Я йому кажу не gone. Anything left right.
Ну, коротше, я виходжу. Ну, і подивлюся, чи скачалося чи ти. О, через двадцять чотири секунди закачається. Так що і на цьому будемо закінчувати. Ну, коли знайдеться десята хвилинка. І хто не грав у Blockman Go, то я вам рекомендую закачати, бо там і я вам розкажу, можете ще зажимати кнопку будувати. Так. Я вам покажу зараз. Ну, зажимайте кнопку, буде швидше будувати. Ну, типу як автоклікер. Оп. Да, я, я трошки іспитаю гру. Щоб ви, ну, дізналися щось. Да, це відео для нубів, хто ще і не грав. Воно зажимаємо кнопочку, і ви можете взяти чотири блоки. Ось раз, два, три, чотири. Я можу просто. Так, якщо ви даже падаєте, ну ви можете спокійно. Можете даже использовать плити для цього. Ці плити якраз підходять для цього, но тут для вас буде є буде така невеличка інструкція. Йоу-йоу-йоу! Я, я вам рекомендую зажимати цю кнопочку. Зажимати будувати кнопочку. Воно, дивіться, оця, оця будувати кнопка. Значить, ви можете ще і стрибати плюс. Отако. Ну, і все. На цьому будемо закінчувати. Всім пока.